Вітаю, друзі! Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Мир вам, мир дому вашому, мир всьому вашому. Амінь. Мені подобається, як Христос, стикаючись з людьми, Він говорив в їх життя і підбадьорював їх, щоб вони не боялися. Він постійно приходив і говорив: не бійся. І сьогодні послання Христа, воно не міняється. Коли сьогодні ти щось хочеш народжувати, і ти розумієш, що це сам Бог народжує через тебе. Це мрії, це певні можливості Бог дає, це новий бізнес, це церква, це домашка, це служіння, це родина. Господь сьогодні вчить тебе перемагати в Його любові, не боятися приймати Його благодать. І ти будеш бачити дива Божі в своєму житті. Амінь. Можливо, ти сьогодні маєш такі проблеми, які по-людськи неможливо вирішити. Господь говорить те, що неможливо людям, можливо Богу. Він може підняти тебе з постілі, Він може тебе підняти з лікарняного ліжка, Він може зруйнувати твої діагнози, Він може дарувати чудо там, де в тебе повна безнадія. Амінь. Тому Господь і сьогодні приходить, і Він кличе нас в покликання, в служіння. І ми інколи не розуміємо, яким чином прийдуть гроші, яким чином прийдуть люди, яким чином в мене буде приміщення, яким чином все це буде відбуватися. Господь поруч, Він говорить: не бійся, тільки віруй. Амінь. Сьогодні, можливо, ти хочеш щось народжувати, можливо, це духовні діти, фізичні діти, щось народжувати від Бога, і Бог, ну, робить тебе вагітним, ти, щоб ти народжував, і ти молився про це. І прийшла, прийшла така година, твоя година, твій час, коли Бог народжує успіх в твоєму житті. Не бійся входити в свій успіх. Господь хоче тебе благословити. Амінь. Ти знайшов благодать у Господа, тому Господь говорить тобі: не бійся. І хай Господь благословить тебе рухатись вірою. Амінь.